Тарас Шевченко. Росли у купочці, зросли, росли у купочці, зросли, сміятись, гратись перестали, неначе й справді розійшлись. Зійшлись незабаром, побрались, і тихо, весело прийшли, душею серцем не повинні. Аж до самої домовини, а ми ж людьми ж вони жили. Подай же й нам, всещедрий Боже, отак цвісти, отак рости, Так одружитися і йти, не сварячись в тяжкій дорозі, на той світ тихий перейти. Не плач, не вопль, не скрежет зуба. Любов безвічною сугубо на той світ тихий принести.